10 медалей з міжнародного турніру привезли чернівецькі каратисти. Відбулися змагання в Новоград-Волинському на Житомирщині. На татамі зійшлося 350 спортсменів із України та Білорусі. Чернівці представляли вихованці трьох місцевих клубів – «ДЗАММАЙ», «МАКСИМУМ» та «ТАЙСЕН». Крім того, чернівецька команда на турнірі посіла друге загальнокомандне місце. Успіхами перемог каратисти поділилися і журналістами чернівецького репортера.
Три золота, три срібло та чотири бронзи. Чернівецькі каратисти розпочали новий сезон із перемог. Стартом стало місто Новоград-Волинський. Традиційно там щороку проходить міжнародний турнір «Звягель Оупен», який збирає найсильніших бійців із усіх областей.
Традиційно турнір «Звягель Оупен» збирає найсильніших каратистів з України. Були представлені 12 різних регіонів нашої держави, включаючи Білорусію, дві команди з Білорусі. От, і друге загальнокомандне місце вважаю нормальним результатом на початок нового спортивного сезону.
Порівняно з іншими турнірами, тут особливий формат поєдинків.
Змагання проходяться тільки у категорії куміте особисте. Немає категорії ката особистого командного і немає командного куміте. Тому цей турнір, ну, формат цього турніру є досить цікавий для нас, для нашої обласної федерації карате-до сінсобу, тому що подібних, скажімо так, змагань на Україні, де проводяться змагання тільки в куміте, практично немає.
Павло займається карате кілька років. У Новоград-Волинську став третім. Це не перша його перемога і до цього бував на п'єдесталі. Карате, зізнався, неабияк допомагає у житті.
Мені карате допомагає тим, що раз там хлопець до мене підійшов і більш так я налаштувався на бій. Ну, довелося захищатися. Нормально. Я, бачите, живий.
Третім на турнірі став і Микола. Розповів, виграв завдяки великій силі волі.
Суперники були, ну, досить наполегливі, хотіли теж виграти перше місце, і вони теж тренувалися і теж прислуховувалися до своїх тренерів. Це корисний турнір, що ти можеш показати, на що ти здатний, і може, <clears throat> ну, в тебе сила волі появляється.
Арсеній виборов срібло, розповів, поступився спортсмену, команда якого у підсумку посіла перше загальнокомандне місце.
Я продрався 4 бої і четвертий програв. Програв хлопчику з Львова. Львів взагалі зайняв перше місце на цьому чемпіонаті. Налаштовувався на краще. Мені допомагали мої друзі, вони мене підтримували. І, мабуть, завдяки їхній підтримці я й дійшов до фіналу.
Серед чернівецьких каратистів і дівчина Лена займається у клубі «ТАЙСЕН». Карате вважає своїм захопленням, відтак не пропускає жодного турніру. Цього разу додому повернулася також із другим місцем.
Змагання були цікавими, досить важкими, але все ж таки мені вдалося дійти до фіналу і зайняти друге місце. Вони цікавими для мене були, тому що це моє перші змагання в категорії 14-15 років.
І було важкувато. І я можу зазначити, що ці змагання були першим відкриттям 2012 року, як ну, вдалим відкриттям, і я собою задоволена.
Не обійшлося і без золота. Скарбничка обласної федерації карате-до поповнилася одразу трьома медалями.
Було доволі складно. Виступав я в категорії 7-9 років, мінус 25 кг. У своїй категорії я провів 5 поєдинків і всі виграв.
Для мене цей турнір був трохи складний, тому що приїхали спортсмени, найкращі спортсмени з України, також Білорусія приїхала, харків'яни приїхали.
Своїми вихованцями тренери цілком задоволені. Наразі готуються до нових турнірів.
Оскільки турнір був стартовий, то задоволений всіми спортсменами, які виступали, які доїхали до змагань. Дуже багато спортсменів не доїхали за рахунок того, що багато дітей зараз хворіють, от, на жаль. Але сподіваємося, що от уже на наступних стартах вже всі можуть розкрити себе в повному обсязі.
Це був перший турнір у 2012 році. Зараз посилено готуємося до наступних двох міжнародних турнірів, які будуть проходити в Будапешті та в місті Лодзь.
Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.